Дід Ілля охороняє парк Перемоги від вандалів. Дідусь каже, робота в нього не з легких, однак допомагають йому в цьому чотирилапі друзі. Оцього, каже, звати Рекс. Чотирилапий друг діда давній, як і сам чоловік, як і сама зона відпочинку, яку вони разом так пильно бережуть.
Ну, так нас тут троє вночі охороняє парк. Так що поки що справляємося.
Це буде друге народження парку, з усмішкою розповідає дід. Адже багато років тут нічого не робили. Тому після проведення ряду заходів з благоустрою він знову оживе. Вже сьогодні багато людей приходять, роздивляються та питають, що саме можна буде незабаром побачити у парку. Дід із задоволенням розповідає те, що чув. Каже, встановлять атракціони, поїзди, які будуть рухатись по рейках, та багато чого такого цікавого. І справді, за словами фахівців, ота конструкція, яка стоїть у парку, це основа одного з атракціонів. Більшість з них європейського виробництва.
Там будут и семейного типа аттракционы, экстремальные, детские аттракционы. Там будет целый комплекс. Ну, там будет единственная горка, которая находится вот в Украине, она единственного образца. Автодром, лебеди, лодка. Ну, большой комплекс разновидностей аттракционов.
До речі, деякі розважальні об'єкти пересувні, тому вони мінятимуть одні атракціони на інші, аби ще більше приваблювати людей. Аналогів паркові в Україні немає.
Ми поливочну систему реставруємо, відновлюємо, а також будемо встановлювати та реставрувати елементи огорожі, тому що парк буде працювати у нас згідно розпорядку.
Облаштують у парку лавочки, пішохідні доріжки, на вході встановлять великі ворота, а також декоративні арки. Працюють і над відновленням амфітеатру, тож, можливо, незабаром тут радуватимуть глядачів масовими видовищами. Уже добре прижилися раніше висаджені тут екзотичні дерева та рослини. Відпочити у оновленому парку розваг зможе кожен охочий, а насамперед батьки з дітками. Це буде справжній Літл Ленд для дітвори. А поки що в парку кипить робота. Зараз ви бачите, як бригада робітників працює над встановленням бордюр, потім дорогу заасфальтують або ж викладуть бруківкою. Також тут розпочали монтаж атракціонів. А назвуть відроджений парк новим іменем, яким поки ще точно невідомо. Мукачівці кажуть, якби не депутат обласної ради Андрій Балога, який разом з іншими меценатами міста робить все можливе для облаштування та реконструкції парку, то навряд чи він заново відродився б. Відкриті двері для відвідувачів будуть з 6 ранку до 23 години, але цей графік ще не остаточний. Охоронятиме відпочинкову зону муніципальна поліція.
На сесії, яка відбудеться в четвер, ми приймаємо рішення про створення комунального підприємства «Парки Мукачева».
І воно вже буде турбуватися про те, щоб наймати охорону, будемо виділяти на це бюджетні кошти, на жаль, тому що ми не можемо дозволити, якщо ми щось робимо, ставимо лавки, ставимо освітлення, повністю парк освітлений і саджаємо дерева, і потім вандали ламають. Другого варіанту нема від захисту від вандалів. Ще більше коштів, напевно, прийдеться вкласти. Ми обов'язково поставимо також відеонагляд. Якщо хтось тоді попадеться, то за це дуже серйозна кримінальна відповідальність.
Тим часом, поки в парку тривають роботи, а люди з нетерпінням чекають на його відкриття, старенький дід Ілля готовий день і ніч стерегти територію від хуліганів, бо знає – руйнувати – не будувати. Щоб відродити щось заново, потрібно чимало часу та зусиль. Каже, допоки в Мукачеві є люди, готові робити подібні добрі справи, житиме парк вічно.